Події дня, які формують наше майбутнє. Дипломатичний представник Європейського Союзу Петер Стано в Брюсселі на брифінгу в понеділок 21 жовтня заявив про те, що участь Кореї, Північної Кореї у бойових діях Росії проти України свідчить про те, що Росії ні на кого більше покладатися в цьому світі. Але хіба ми можемо ствердно сказати, що санкції Європейського Союзу щодо Росії є цілком достатніми? Навряд. Адже в ракетах, які зараз розбирають українські розвідники, мається на увазі північнокорейські балістичні ракети, українці виявляють величезну, величезну кількість комплектуючих із західних країн. От що про стан Росії говорить Петер Стано. Це також сигналізує про те, що Росія справді відчайдушно намагається заручитись будь-якою допомогою, яку вони можуть отримати, бо вони наскільки ізольовані та перебувають під такою кількістю санкцій, що вони не можуть зробити це іншими способами та засобами. Але те, що говорить Стано, є свідченням безпорадності Єврокомісії попереднього формату. Як відомо, після 1 грудня запрацює новий склад Єврокомісії, і ми будемо сподіватися, що певна кількість рішучих людей, функціонерів, вихідців із Центральної Європи, зокрема Кая Каллас, прем'єрка Естонії, буде займати пост єврокомісара з міжнародних справ, а також запроваджується пост єврокомісара з оборони і космосу. Події дня, які формують наше майбутнє. Молдові завершилися вибори президента і референдум із євроінтеграції. Доволі така, я б сказав, інфарктна історія, тому що Майя Санду не здобуває в першому турі перемоги, і це означає, що Молдова цілком європейська держава, а з іншого боку, головні виборці Майї Санду на сьогоднішній день у Європі. Ледь не третина працездатного населення зараз проживає у Іспанії, Італії, Франції. Ще менша частина в Румунії. Тому Майя Санду здобуває 40 з лишком відсотків голосів і виходить у другий тур. Разом з нею в другий тур виходить Олександр Стояногло, колишній генпрокурор. Він висуванець партії соціалістів, від ліваків, і вважається проросійським кандидатом. Але Найнервознішим, звичайно, був референдум про євроінтеграцію. 50% і 0,3 назвав Центр виборчком. Ну, я б сказав, це <laughs> 50 на 50, те, що називається, але важливо інше. Нагадаю, що Молдова разом із Україною здобула статус кандидата в члени Європейського Союзу. І цей референдум, ну, він швидше не про вступ Молдови в Євросоюз, а про політтехнологію на користь Майї Санду. І, як бачимо, цією політтехнологією Майя Санду скористалась не на всі 100%. Але демократія тим і цікава, що вона не гарантує передбачуваного результату. Події дня, які формують наше майбутнє. Міністр оборони Умеров наговорив інтерв'ю за Washington Post, де розповів про переговори з Росією 2022 року. Як ми пам'ятаємо, Володимир Путін неодноразово останнім часом почав педалювати на так званих стамбульських угодах, які нібито парафувала Україна. Ну, парафувати – це парафувати, це ж не підписана угода, по-перше. По-друге, Умеров брав участь у цих стамбульських перемовинах, і нинішнє інтерв'ю, швидше за все, покликане дещо розмити саме ці ганебні стамбульські угоди. Вони справді дозволяли якийсь час вигравати, так би мовити, відтягування прийняття якогось більш серйозного рішення, тобто імітація бурхливої діяльності в команді Зеленського – це святе. А і Умеров залишається таким самим імітатором, тому що в інтерв'ю Вашингтон Пост він чомусь розповідає про те, що було досягнено угоду про зерновий коридор. Так угоду було досягнено, по суті, за участі Туреччини, і це ж не пряма угода із Росією, це дві окремих угоди. Так само він говорить про гуманітарний коридор, який дозволив вийти 400 тисячам українців із окупованих територій. Ой, щось воно неправдиве, по-моєму. І найголовніше про домовленість обміном політв'язнями, військовополоненими та пораненими солдатами. Тут же зовсім не стикується, бо кожен раз українська влада доповідає про абсолютно новий окремий сценарій, як за участю або Катару, або Саудівської Аравії, або ще Туреччини. Події дня, які формують наше майбутнє. До Києва прибув новий посол Японії. Звати його Масаші Накагаме. Попередній посол Куніорі Мацуда відбув 13 жовтня до батьківщини. Хочу нагадати, що Японія супердружня до України країна.
Перші глибокі стосунки почали закладатися між Україною і Японією під час сумнозвісної Чорнобильської аварії, коли і японські технології, і японські вчені почали регулярно відвідувати Україну. Також Україна досить успішно продавала частку своєї квоти викидів вуглеводневих Японії, і на ці кошти, які передавала за викуп квоти української Японія Україні, вдалося дещо реформувати вугільну галузь на Донбасі, а також закласти стабільні і багаторічні довірливі стосунки з Японією. Японія весь час балує Україну всілякими подарунками. Наприклад, закупила повний комплект музичних інструментів для Національного симфонічного оркестру України. Хочу нагадати, що українські оркестри симфонічні і український балет цілком почав заміщати присутність Росії на японських сценах. Сподіваюся, що пан Масаші Накагоме вибудує не менш активну роботу з українським суспільством, ніж це робив його попередник. Дякуємо Японії. Події дня, що формують наше майбутнє. У Тирані затримали колишнього президента Албанії Іліра Мета. Іліра Мета звинувачують у незаконному збагаченні і відмиванні грошей. Політик був заарештований в Тирані після повернення з Косова. Місцеві телеканали показали, як поліцейські в масках витягли екс-президента з автомобіля. Що найцікавіше, що для українців ця подія більш ніж знакова, бо ми спостерігали багаторічне переслідування після програних виборів Петра Порошенка. Влада Зеленського придумала все нові й нові кримінальні звинувачення, але так і не змогла реально нічого донести. Тож <clears throat> затримання Іліра Мета тепер є перспективою самого Зеленського, враховуючи те, в яких корупційних скандалах позагрузали його найближче оточення, починаючи із розкрадань на Міністерстві оборони і тепер от чергові скандали з МСЕКами і прокурорами.
Зеленський, нагадаю, скликав спеціальну нараду силовиків, навіть скликав РНБО з цього приводу, але жодних справжніх дій по переслідуванні тих, хто незаконно клав в кишені мільйони народних грошей, так і не зроблено. Генеральний прокурор Костін заявив, що він створює робочу групу. Не треба робочих груп, треба слідчу групу. Треба спеціальну слідчу комісію, яка розбере всіх, хто незаконно прикарманив народні мільйони.